Перший національний і Hromadske телебачення презентують «Стара прокуратура і нова влада. Усе в шоколаді». Одні скандальні прокурори ідуть на підвищення, інші хочуть відновитися на посадах.
Це прокуратура найкрутішого району міста Києва – Печерського. Ось і авто відповідне припарковано. Нею керує Роман Волошин, прокурор, який вимагав покарання для учасників акцій протесту на Євромайдані.
Чому електронну базу для української генпрокуратури робитимуть росіяни?
Звичайно, є ризики того, що ці документи або інформація може бути використана.
Інвестиції по-київськи, фейкові фірми, неіснуючі проекти і шлейф свити Януковича.
Ми приїхали на Крутий узвіз шість дріб два. Тут юридично прописано ТОВ ес ве пе Груп, але будівлі з літерою А не існує фізично.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, двадцять восьмого січня о двадцять другій нуль нуль.